Усім привіт! В цьому відео ми розглянемо різні рівні гри на гітарі, і завдяки цьому ви з'ясуєте, на якому ви зараз знаходитесь і може куди варто рухатись. Одразу треба зазначити, що якогось еталону у вимірюванні гри на гітарі немає. По типу, до прикладу, як в якійсь мові, рівень A, B, C і так далі. В нас існує вимірювання лише по класах музичної школи і вищих навчальних закладах. Але це відео буде базуватися на іншій системі, яку я буду пропонувати. Бо система класів і вузів дуже суб'єктивна і не завжди зрозуміла. Також ця система не базується на кількості годин і часу, витраченого на гітару, бо можна три роки займатися якоюсь фігньою і не бути в змозі зіграти хоча б щось. Тож я вважаю, що це тупо і необ'єктивно. Поїхали. Я буду розділяти систему на такі рівні. Нульовий, тимчасовий, початковий, середній, високий, напівпрофесійний і професійний рівень. Давайте розбиратися, що до чого. Нульовий рівень. Тут все зрозуміло, я думаю, багато пояснювати не треба. Це етап, коли ви купили гітару і все необхідне та бажаєте грати на ній. Тимчасовий рівень. Це дуже цікавий рівень, та не всі гітаристи на нього потрапляють. Рівень характеризує гітариста, який пішов в густий незрозумілий ліс музики, він або ходить по колу, займаючись, як я казав раніше, якоюсь фігньою, або вирішив втікати на перших кроках, зрозумівши, що це виявляється не так просто і треба багато працювати. Також на цей рівень можуть впасти гітаристи початкового та середнього рівня. Якщо ви знаходитесь на цьому етапі, вам обов'язково потрібна допомога. Не всі народжуються геніями, і це нормально. Якщо у вас є бажання почати орієнтуватися в цьому лісі і занурюватися в цей гарний та цікавий світ, тоді приходьте до мене на уроки гри на гітарі. Я завжди радий допомогти в цій справі і нарешті дати орієнтири та знаряддя для подальшого розвитку. Щоб ви поступово впевнено рухалися, в мене місць стає все менше і менше, тож не зволікай, в описі контакти. Початковий рівень. Цей рівень про гітаристів, які вже вміють грати якісь невеличкі мелодії або твори без помилок та зупинок, а вже ж бажано на пам'ять. Вміють грати прості вправи, ставити стандартні акорди по типу І, М, Д і так далі. Також оригінальна довжина творів цього рівня від десяти секунд і до однієї з плюсом хвилини. До прикладу, щось таке або таке.
Середній рівень. Його характеризують гітаристи, для яких не є проблемою зіграти прості мелодії. Вони вже добре опанували баре та вміють його використовувати. Володіють стандартними гітарними прийомами по типу хамірон, пуло, флажолет і так далі. Можуть якісно зіграти твір без помилок та зупинок від однієї хвилини і до трьох хвилин. А вже ж це не дуже складні твори, по типу щось таке або таке. Володіють елементарною музичною теорією і вміють її використовувати. Можуть зіграти ритмічну послідовність акордів з пісні, боєм або арпеджіо. Тут треба зазначити, що спів під гітару не відноситься до гітари. Я думаю, тут не треба пояснювати, тож якщо вмієте, це дуже великий плюс. Виконавець цього рівня вже є достатньо потужним гітаристом, у якого є амбіції вирватися далі. Високий рівень. Ну тут же градус вище, людина цього рівня володіє майже усіма гітарними прийомами та акордами. Або якщо це якийсь екзотичний прийом або акорд, для нього не є проблемою його зіграти та опанувати. Він може виконувати якісь нескладні твори з листа, не дивлячись на інструмент. Через цього музиканта вже пройшло багато десятків творів, які він успішно опанував і виконав. Він добре орієнтується в гітарних нотах або табах, розуміє, як грамотно ставити аплікатуру пальців і як правильно працювати з твором. Також володіє динамікою, темпами та робить правильний баланс звуків. Може спокійно брати музику від трьох і до п'яти-шести хвилин. По типу щось таке або таке.
Музикант цього рівня вже є майже сформованим гітаристом, бо він або стабілізується на цій позиції, або шукає шляхи вдосконалення своїх вже майже сформованих навичок і претендує на позицію напівпрофесійного або професійного гітариста. Напівпрофесійний рівень. Це музикант, який володіє усім раніше зазначеним, і він може брати будь-який твір від трьох до тридцяти хвилин. Або будь-яку пісню. Це вже ж не супер-гітармен, який з льоту грає будь-що, але для нього опанування твору – це лише питання часу. І він його виконує. Зараз буде складна термінологія, з правильною динамікою, фразуванням, агогікою, артикуляцією, акцентами, штрихами, балансом, характером, темпами і так далі. А вже ж, якщо ви граєте лише бой для пісень або акорди, дорога на цей рівень закрита. В цей рівень потрапляють лише гітаристи, які можуть сольно грати на гітарі складні самостійні твори. Щось по типу цього або цього. Тут ви можете сказати, що є такі професійні круті співаки з гітарою, і що вони не професійно грають на ній. Тут ви все дуже правильно кажете, це співаки. А ось чуваки, які грають позаду або поряд з ними, це в більшості професійні виконавці, саме інструментальні виконавці. Професійний рівень. Причина існування попереднього рівня укладається в тому, що не кожен гітарист хоче кричати про себе на увесь світ, але може грати навіть крутіше професійних гітаристів. Професійний гітарист – це вже відома особистість, яка відома своєю професійною грою, саме професійною, в соцмережах або дає концерти на різних сценах світу. Це людина, яка залишила свій слід в історії музики і може бути як відомий на увесь світ, так і бути відомим виконавцем в своєму середовищі. Його відмінність в тому, що він себе реалізує в цій справі і намагається заробляти або заробляє на цьому кошти собі на хліб. Ось такі в мене вийшли рівні гри на гітарі. Я думаю, усім було цікаво з'ясувати свій рівень та отримати розуміння інших. Це відео базується на моїй думці, але я вважаю, що вона достатньо логічна і зрозуміла. Насправді тут можна було зробити набагато більше градацій, але це відео було б на годину, може навіть більше. Тож ставте свої пальці вгору, якщо ви зі мною згодні. Можете поставити дізлайк, якщо не згодні, обов'язково підписуйтесь, також пишіть, що думаєте про це відео або тему.
Наповнюйтесь україномовним гітарним контентом з цього каналу та усім крутим гітаристам до зустрічі. Па-па!
На Миколу підпишись, вподобайку пропиши, і в твоєму житті
Буде більше гітарної музики.